А чим для вас є двадцять друге червня? На таке запитання івано-франківцям запропонували дати відповідь під час вуличної акції. Понад вісімдесят відсотків опитаних визнали цей день таким, коли варто помолитися за душі усіх невинно вбитих у роки війни. На думку організаторів акції, такий результат свідчить про те, що радикальні заклики не знаходять підтримки в українському суспільстві загалом та в Івано-Франківську зокрема.
Два тижні е, засоби масової інформації накручували психоз стосовно, що буцімто двадцять другого числа щось має бути страшне, кінець світу. Кров буде, будуть ходити тут, махати прапорами. Як ми бачимо, нормально, звичайний робочий день. Подекуди навіть ми бачимо, що повісили на синьо-жовті прапори чорні стрічки.
Прожив я першу війну, перебув другу, третю війну, я перебув. Голод був, босо ходив до школи.
Всі, звичайно, знають, що в місті Івано-Франківську всі мешканці доброзичливі, і в нас на дев'яте травня такого серйозного нічого не було, і так само на двадцять друге червня ніхто такого серйозного нічого не очікував.
Треба молитися за живих.
Ну а за тих, що невинно убієнних, хіба не треба молитися?
Ну, та вони вже мертві, їм все одно, чи ми молимось, чи не молимось. А ось щоб живі жили.